Друзі, сьогодні ділимося з вами рецептом смачного та корисного сніданку. Готується тут все дуже просто і легко, а от результат просто неймовірний. Кількість продуктів тут є довільною і вона залежить від членів вашої родини та від ваших смаків. Отже, спочатку ми тушкуємо цибульку на вершковому маслі із додаванням невеличкої кількості смальцю. Робимо це на слабенькому вогні. Далі, коли цибулька вже зм'якла, додаємо також сюди болгарський перчик. Після чого додаємо помідори, які ми очищали від шкірочки. Ці овочі також ми присолюємо і додаємо інші спеції за вашим смаком. Це перчик, іноді чесничок та інші ваші улюблені спеції. Коли овочі наші вже потушкувалися, довго їх не тушкуємо, щоб вони не втрачали свої корисні властивості, ми вже додаємо яйця. Яйця також ми злегка підсолюємо, додаємо перчик та інші спеції на ваш смак. Після чого, коли вже наша вся страва готова, ми додаємо зелень. У нашому випадку це був свіжий кріп. Вибір продуктів тут дуже можна комбінувати, адже на дворі літо і зараз дуже багато овочів, які можна використовувати в даному рецепті. Друзі, це дійсно неймовірно красиво, неймовірно смачно і корисно. Всім рекомендуємо спробувати і поділитися цим рецептом із своїми друзями. Дякуємо за увагу! До зустрічей у нових рецептах!